Що відбувалося з тим, хто відповідав на поклик Мари? Мара – слов'янська богиня зла, ночі, жахів і хвороб. Також її вважали володаркою підземного світу, повелителькою смерті і всіх нечистих сил. За однією з версій, вона є дочкою та дружиною Чорнобога, яка породила від Змія 13 дочок хвороб, що ходять по світу і сіють хвороби та смерть. Описували Мару по-різному: то вбрану повністю у чорне вбрання, то, навпаки, в білосніжне. Вона могла поставати у вигляді старої жінки чи вродливої та молодої. До речі, у більшості випадків її описують красунею, ще й приписують довгі чорні коси. Її символами вважали череп, чорний місяць і серп, яким вона перерізала нитки життя. Мара ходила по світу живих та розповсюджувала хвороби, чвари, ворожнечу і брехню. З'являлася вночі та ходила поміж людськими домівками, гукала господарів по імені, і якщо названий відповідав, то на нього в найближчий час чекала смерть.